Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити пов'яз хустки очіпок та ще декілька варіантів, які можна пов'язати з цього варіанту. Хто слідкує за моїм каналом, то розуміє, що кожен пов'яз має основу, а основа кожного пов'язу – це зачіска. Саме у цьому пов'язі може бути декілька варіантів. Якщо у вас коротке або рідке волосся, ви можете його акуратно закласти в дульку, але не сильно щільно, так, щоб дулька не сильно виглядала з голови. Якщо ж у вас волосся довге та ще й густе, тоді вам потрібно зробити ось таких коси і закласти їх довкола голови. От і вся наша зачіска готова. Приступаємо до самого пов'язу. Вам потрібна хустка 120 см на 120 см. Можна трішки більшу, але менше не потрібно. Що ж ми будемо спочатку робити? Ми складаємо таким чином, щоб один кінець був довший за інший. Складаємо трикутником і щоб один кінець був довшим за інший. І пов'язуємо не назад, а пов'язуємо наперед. Якщо ж у вас довга хустка, ви її трішки ще підгинаєте, щоб вам хватило обхватити голову. І тепер, що ми робимо? Підбираємо наші кінці і підбираємо лише ось цей один верхній трикутник. Нижній трикутник же ж залишається. Коли ми все підобрали, акуратно підтягнули, ви можете скористатися за допомогою ось таких резиночок і зробити вузлик, або можете взяти навіть і будь-яку нитку або шнурок і так само зав'язати один вузлик. Ось ми вже все зав'язали, ми все підобрали. Тепер основний кінець трикутника ми закладаємо назад, а ось цих два бокових ми з нього формуємо якби рівненький, акуратний пасок. Всі наші кінці ми підгинаємо і тепер шукаємо, де в нас оцей край, його потрібно буде прикрити з одної і з другої сторони. Можна просто, дивіться, залишити ось таким варіантом. Ми ззаду просто пов'язуємо, і вже ось такий варіант у нас готовий. А з цим кінцем ми його просто закладаємо, щоб не було видно ось цієї дирки. Можна закласти ось так у серединку. Закладаємо у серединку, і в нас дирки немає. Це все ви гарно підтягуєте, щоб у вас не було інших складочок. От перший варіант готовий. Так він виглядає спереду, а ось так він виглядає ззаду.
Нам потрібно цей трикутник витягнути. Тепер наші кінці, ті, що ми зав'язали, ми їх розв'язуємо і складаємо навпаки, робимо перехрест. Усі ці лишні кінці ми їх акуратно підкладаємо так, щоб у вас получився рівненький пояс. І вертаємо наші два кінці наперед, зав'язуючи один раз вузлик, зав'язали. Тепер наш оцей кінець, ми його знову запихаємо під нашу резиночку, під наші слої. І тепер робимо ще один додатковий вузлик. Ось так виглядає кінечний результат. По центрі ви бачите бантик, який є справжньою родзинкою цього пов'язу. А як ж виглядає цей пов'яз ззаді? По боках, як ви бачите, у нас йдуть рівненькі пасма, як у справжнього очіпка, тобто основа, а от денце ви бачите в складочках, як у справжнього очіпка. Ззаді в нас а от ззаду у нас закладене, де в нас був перехрест, щоб це приховати, ми загнули один кінчик і так набагато гарніше виглядає. Якщо ж ви не хочете цих бантиків-хвостиків, його можна зробити більш скромнішим або навіть більш строгішим. Ми з цих хвостиків, ось що у нас, ми їх вернули назад, ми їх зав'язуємо лише один раз. Зав'язали один раз. Можна ховати і під низ, а можна і сховати в ось цей отвір, що у нас утворився від резиночки. Ми запихаємо. Тепер наші хвостиків не видно, але в нас є ось цей великий трикутник. Що ж нам з нього зробити? Якщо у вас так само тороки видно, як у мене, ви їх захинаєте усередину і тепер піднімаєте догори. Є два варіанти фіксування. Можете зафіксувати за допомогою булавки, і у вас теж спереду буде такий якби красивий вузлик, або можете так само, як і ті попередні кінці, запхнути в цей отвір. Ось так ми запихаємо. І тепер ми вже можемо витягати і формувати, який величини вузлик бажаєте. А щоб взагалі хустка була схожа на очіпок, ви можете загнути назад ось ці кінці, що у нас є основою від хустки. Як зробити? Ось ці кінці ми беремо і ось так завертаємо догори.
Не бійтеся, хустка у вас буде доволі міцно триматися, вона не злетить з голови. А якщо пофантазувати, то з такого пов'язу можна зробити ще декілька варіантів. Якщо ж моя інформація була цікава, не забуваємо класти вподобайки, підписуватися та ділитися відео. Всім гарного дня та до зустрічі! І все буде Україна!